Коли ти в стосунках, в яких уже не хочеш перебувати, ти ще десь тиждень чи якийсь там неважливо час знаходишся в пошуках того, до чого доїбатися у людині, щоб був точно привід нормальний, типу, о, купила піцу з ананасами, йо-майо. У багатьох от реально є оцей момент, коли ти прям намагаєшся знайти якусь причину, і якраз в цей момент, в цей період твоя половинка нічого поганого не робить абсолютно.
Тупо не пройобується. І ти такий, блін, так зроби вже щось, не знаю, розкидай носки, ну, типу, хоч щось зроби.
Да.
Але зазвичай в таких випадках, ну, ти ж не можеш змінити людину і ідеалізовувати її. Коли ти її приймаєш, то ти знаєш, що в неї є отакі мінуси. Але в тебе є виписаний список цих мінусів. І, типу, коли тобі взагалі нема до чого ну, типу, придратись, ти такий, значить так. І ти просто достаєш, ну, типу, якісь старі пройоби людини, ну, але це не чесно, бо ти вже погодився прийняти ці пройоби, це виглядає як маніпуляція. Ну, так і кажи, що мені не хочеться з тобою бути разом. Це одна з причин, але мені от просто не хочеться.